Хочу тебе привітати з новою ліцензією. От. Хочу сказати, що я впевнений більш за все, що все вийде, все вийде. Я вже достатньо дифірамбів сьогодні наспівав родині Козицьких і бачив, як Рома з цією подякою, то есть, ходить. Тому просто хочу запросити на сцену постійного спонсора і привітного хазяїна Львівської конференції Степана Козицького.
Добрий день ще раз, шановні пані і панове. Андрій Анатолійович, дуже дякую за приємні слова, дуже приємно. Мене звати Степан Козицький, я представляю групу компаній «Західнадрасервіс». Ми працюємо в Західній Україні з 2004 року, тобто на ринку вже 17 років. Це в рамках розвідки і видобутку Львівська і Івано-Франківська область. Ми як сервісна компанія, а ми надаємо ще сервісні послуги. Це бурова компанія «Горизонти», бурим, компанія «Георозвідка», робимо сейсміку, і компанія «Нордік Буд», будуємо газопроводи. Тому наш досвід роботи, географія трошки ширша, крім Львівської, Франківської, тут ще Закарпатська область, Полтавська, Харківська і Сумська. Ну, конференція NEWFOLK для мене вже стала таким своєрідним звітом про діяльність компанії за минулий рік і звітом про плани на наступні роки. Отже, минулий рік, незважаючи на пандемію коронавірусу, в нашій компанії був досить результативним. Ми зробили, увага, 476 кілометрів 2D профілів сейсмічних. Ми зробили 120 квадратних кілометрів 3D сейсміки. До речі, це перша наша компанія. Ми ж своєю сервісною для своєї видобувної робили 3D сейсмічні роботи. Минулого року ми пробурили 12 свердловин. А якщо рахувати ті свердловини, які були забурені в 2019 році, а пробурені в 2020-му, і які були забурені в 2020-му, а пробурені в 2021-му, таких свердловин було 16. І як результат вийшли на добовий видобуток 820 тисяч кубічних метрів на добу. І минулого року, це відбулося на стику 21-22 років, 31 грудня 2020 року в малій залі Кабінету міністрів України наша компанія підписала договір на розподіл продукції. Сьогодні я цю ліцензію від Романа Євгеновича отримав. Це ще 6 нафтогазових ділянок на розвідку і видобутку, всі в Західній Україні. Ось вони на карті позначені. Загальною площею ще 1000 квадратних кілометрів.
Які плани компанії на цей рік і на наступні роки? Ну, на цей рік ми планували пробурити 13 свердловин, 12 в рамках угоди, 12 в рамках ЗНС і одну свердловину вже на кінці року в рамках угоди про розподіл продукції. Ну, у нас був базовий сценарій досягти видобутку 800 тисяч кубічних метрів газу на добу. Ми його вже перевиконали, вже сьогодні 820 добуваємо. Але оптимістичний сценарій – це цього року вийти на видобуток мільйон метрів кубічних на добу. Ну і у нас ще є довготерміновий план – це відновити західноукраїнські нафтогазові емірати. Тобто знайти ще великі крупні родовища, які зроблять Україну незалежною. Ви скажете, як 100 років діяльність вже відбувається по розвідці в Західній Україні, де тут взятися крупним родовищем? Та я скажу, ми вважаємо, що Західна Україна недооцінена і недорозвідана. Спочатку по такий ближній потенціал у 3D-сейсміка. В Західній Україні практично немає 3D-сейсміки. Кількість проєктів, які зроблені для розвідки по 3D, вміщається на пальцях однієї руки, причому два проєкти зробила наша компанія. Візьмемо світову статистику. 60% запасів родовищ визначених добувається після 3D-сейсміки. Перейдемо цифри в Західну Україну. 180 мільярдів метрів кубічних. Можна ще добути. Глибоке буріння. У нас порівняно з ДДЗ фактично немає глибоких свердловин. Знаємо вже і від компанії ДТЕК, Укрнафтобуріння і інших полтавських компаній, які прекрасні запаси можуть бути на цих глибинах. Ну і інтенсифікація горизонтального буріння. Цього року наша компанія вперше пробурила горизонтальну свердловину. 120 метрів, 150 метрів ми пройшли по пласту, але це була перша свердловина всій зовнішній зоні Передкарпатського прогину. Вдумайтесь, одна свердловина горизонтальна. Який тут ще є об'єм для інтенсифікації. Ну і головне, до чого ми йдемо, я вже років 5 на кожній конференції розказую про західноукраїнський автохтон або параавтохтон. Отут він зеленим кольором позначений. Це з неорганічної точки походження нафти теоретично безмежне джерело нафти і газу, яке було як джерело всім рештам родовищам, які вже добувалися, де зараз <clears throat> добувається. Так він знаходиться в Західній Україні на розломі так званій лінії Тейзера-Тонквіста. Ми багато років до цього йдемо.
2 роки тому я розповідав вже на конференції NEWFOLK, що ми купили дві бурові установки компанії Weatherford Drilling International, привезли їх з Дубаю, які можуть бурити глибини 6-7 тисяч метрів, де ми вважаємо, саме цей автохтон і знаходиться. Тут на фотографії корабель приїхав в порт в Одесу, а тут <clears throat> вже бурова в Західній Україні, ми вже пробурили дві свердловини цією буровою. Ну і саме головне, цього року вже сьогодні ми отримали ліцензію там, де цей автохтон можна шукати. Тобто є територія, де можна бурити. Наступні кроки – це буде сейсміка і буріння. Я не знаю, чи знайдемо автохтон чи ні, але я вірю, що якщо ми будемо шукати, ми знайдемо ще багато родовищ. Дякую за увагу.